Хто заповіді має, той їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, той полюбить його мій Отець, і я полюблю його і об'явлюсь йому сам. Євангеліє від святого Івана, 14 глава, 21 вірш.
Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, бо Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Послання святого апостола Павла до євреїв, 11 розділ, 6 вірш.
І я вам кажу: просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Євангелія від святого Луки, 11 глава, 9-10 вірш.
Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтра само буде дбати про своє. Досить для кожного дня своєї турботи. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 34 вірш.
Ніхто більшої любови не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Євангеліє від святого Іоанна, 14 розділ, 15 вірш.
Хто вірний в найменшому, і великому вірний, і хто несправедливий в найменшому, і великому несправедливий. Євангелія від святого Луки, 16 розділ, 10 вірш.
А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Євангелія від святого Івана, розділ 3, 21 вірш.